Вітаю всіх! Мене звуть Бондаренко Галина, і сьогодні я хочу вам розповісти про людину непересічної долі, який все своє життя присвятив пошукам правди, віри й добра, блаженнішого митрополита Любомира Гузара. Історично склалося так, що Українська греко-католицька церква з часу свого існування, тобто XVI століття, стоїть на сторожі захисту українства, мови, культури, звичаїв та традицій. Життя великої кількості українців в нашій державі та поза її межами в різні часи залежало від діяльності очільників та священників Української греко-католицької церкви. Очільниками греко-католиків у ХХ-XXI столітті виступають особи знані та відомі усьому християнському світі, які суперечили диктатурі та терору, зокрема польському шовінізму, німецькому нацизму та радянському комунізму. Їм було нелегко у всіх планах, тому що потрібно було підтримати паству, дати їй надію, відстояти її права і водночас вижити самим. На них була покладена важлива історична місія, і вони виявлялися гідними її. Якби в Україні не було таких постатей, як Андрей Шептицький, Йосип Сліпий, Мирослав Іван Любачівський, Любомир Гузар, невідомо, що б сталося з нами, з нашою духовністю та культурою. 26 лютого 2023 року ми відзначаємо 90-ті роковини з дня народження блаженнішого митрополита Любомира Гузара, відомого у всьому світі українського релігійного діяча, патріарха, предстоятеля єпископа, кардинала, архієпископа емерита Української греко-католицької церкви. Народився Любомир Гузар 26 лютого 1933 року у Львові в родині відомих на заході України священників Гузарів. Відомо, що окрім священників, родина мала зв'язки з літераторами та культурними діячами. Зокрема, прадід Любомира, отець Дмитро Гузар, був тестем відомого письменника нотаріуса Володимира Левицького, більше відомого під псевдонімом Василь Лукич. Родина Гузарів неабиякого значення надавала освіті. Тому підрісши, Любомир йде у Львів до народної школи, після закінчення якої він вступає до місцевої гімназії, де закінчує перший клас. Однокласниками Любомира були такі відомі особи, як багаторічний політв'язень радянських таборів, син головного командира Української повстанської армії Романа Шухевича Юрій Шухевич, а також відомий український онкохірург Борис Білінський.
У 1944 році родина виїжджає до Австрії, у місто Зальцбург, де хлопчик продовжує навчання в українській гімназії. В 1949 році родина знову переїжджає, але вже до США. У Америці юнак закінчив середню освіту в Стемфордській малій духовній семінарії штату Коннектикут. Також тут Любомир вступає до Української молодіжної організації «Пласт» та стає капеланом молодечих таборів Спілки української молоді у Елленвілі, штат Нью-Йорк. Паралельно він продовжує вивчення філософії у колегії святого Василія, здобувши в 1954 році ступінь бакалавра. Філософія та теологія стають сенсом його життя, тому Любомир планує й далі пов'язати себе з ними. Спочатку він вступає до богослівської студії в Католицькому університеті Америки у Вашингтоні в 1958 році як питомець Великої духовної семінарії святого Єсифата. Здобув ліцензіат богослів'я, а 30 березня того ж року владика Амвросій Сенишин висвятив Любомира Гузара на священника, і він стає парохом у Стемфордській гімназії єпархії. Паралельно він у 1958-69 роках працює вчителем та префектом у своїй альма-матер Стемфордській духовній семінарії святого Василія і служить в Кенгстоні душпастером оселі Союзівка Українського народного союзу та виховної оселі спілки української молоді Америки в Елленвілі, штат Нью-Йорк. З 1965 року Любомир стає настоятелем парохії Пресвятої Трійці в Кенгстоні та вступає на філософські студії Фордгемського університету Нью-Йорка, де у 1967 році здобуває ступінь магістра. Закінчивши філософську освіту, Гузар планує зайнятися теологією. Тому в 1969 році він переїжджає до Риму для продовження богословських студій, які завершує, отримавши ступінь доктора богослів'я в 1972 році, захистивши дисертацію на тему «Митрополит Андрей Шептицький. Провісник екуменізму». Далі Любомир залишається в Італії. Спочатку він вступає в монастир святого Теодора Студита у містечку Гротенферрата поблизу Риму. В 1975-85 роках Любомир Гузар викладає догматику у Папському Урбаніанському університеті у Римі та виконує різні доручення патріарха Йосипа Сліпого.
2 квітня 1977 року в монастирі Студійського уставу Кастель Гандольфо поблизу Риму Верховний архієпископ Української греко-католицької церкви Йосип Сліпий висвічує Любомира на єпископа. Але в зв'язку з тим, що дана дія не була узгоджена з папою римським, то у ролі єпископа Гузар буде визнаний аж через 19 років, в 1996 році. В 1975 році патріарх Йосип призначає висвяченого ним єпископа Гузара архімандритом монастиря Студійського уставу та відповідальним за всі монастирські Студійського уставу за межами України. З 1984 по 91 рік Любомир був протосинкелом, тобто помічником єпископа Львівської єпархії в Римі. З отриманням Україною незалежності Українська греко-католицька церква знову повертає собі визнання та має змогу повернутися на батьківщину. Тому після тривалої еміграції в 1993 році з усією монастирською спільнотою з Гротенферрата єпископ Гузар переїжджає до України, де проживає в передмісті Львова в селі Зимна Вода. За його ініціативи на Тернопільщині в селі Колодіївка в 1995 році було закладено монастир святого Теодора Студита, будівництво якого в подальшому буде опікуватися Гузар. 2 квітня 1996 року Любомира було призначено екзархом Києво-Вишгородського екзархату з титулярним престолом Ніси Лікійської. 14 жовтня 1996 року в зв'язку з поганим станом здоров'я кардинала Мирослава Любачівського Синод єпископів Української греко-католицької церкви обрав блаженнішого Любомира єпископом, помічником глави Української греко-католицької церкви з делегованими правами. А вже через 4 роки, у 2000-му, після смерті блаженнішого Мирослава Івана кардинала Любачівського, Рим призначає Гузара виконувати обов'язки апостольського адміністратора Української греко-католицької церкви, які він виконує з притаманною йому відданістю та натхненням. 25 січня 2001 року на надзвичайному синоді єпископів Української греко-католицької церкви Любомира Гузара було обрано архієпископом Львівським та главою Української греко-католицької церкви. Даний вибір був також затверджений Папою Римським Іваном Павлом II 2 січня 2001 року. А через місяць, 21 лютого, Любомир Гузар стає кардиналом католицької церкви з титулом Святої Софії на Віа Бочеа.
Розуміючи, що життя вже буде дійсно пов'язане з Україною, Любомир Гузар у 2002 році відмовляється від американського та приймає громадянство України. Окрім наставника та душпастиря Української греко-католицької церкви, Гузар займається культурно-просвітницькою діяльністю та філософією. У 2004 році в Тернополі за участі кардинала Любомира Гузара було відкрито та освячено пам'ятник патріарху Йосипу Сліпому. Після смерті папи Іоанна Павла II у квітні 2005 року з-поміж 16 кандидатів як одного з можливих наступників папи розглядали також кандидатуру Любомира Гузара. Але перешкодою до обрання стали східноєвропейське походження Любомира. Кардинали не могли проголосувати за другого поспіль папу з цього регіону Європи. Слід казати також, що батько Кароля Юзефа Войтили, який в подальшому став папою Іоанном Павлом II, так само, як і Любомир Гузар, походив з Галичини, тобто України. Серед інших перешкод також називали колишнє громадянство Сполучених Штатів, потребу в разі обрання перейти в Римо-католицьку церкву, також звертали увагу на його головування в церкві, де дозволені шлюби священників, і те, що це могло позитивно вплинути на скасування целібату в Римо-католицькій церкві, питання якого часто піднімається в католицькому світі. Тому недоліків виявилося більше, ніж переваг та чеснот, серед яких присутні відзначали ясність розуму, високу духовність, популярність серед кардиналів католицької церкви. 21 серпня 2005 року Гузар офіційно змінив свій титул архієпископа Львівського на Верховного архієпископа Києво-Галицького, а його резиденцію з Львова було перенесено до Києва, який був прадавнім центром греко-католицької церкви. Життя йшло. Владика працював та трудився на благо народу, церкви України, але роки брали своє. 9 лютого 2011 року Папа Римський Бенедикт XVI прийняв відставку Любомира Гузара з посади глави Української греко-католицької церкви, яку Верховний архієпископ Української греко-католицької церкви подав, коли йому виповнилося 75 років через стан здоров'я, він захворів на цукровий діабет. Останні 6 років життя Блаженніший прожив у селі Княжичі на Київщині, даючи інтерв'ю та пишучи філософські роздуми.
Під час Революції Гідності 1 грудня 2013 року блаженніший Любомир виступив на Майдані Незалежності, де закликав усіх: «Ми мусимо бути того свідомі, що в нашому народі є група людей, для яких найважливіша їхня власна вигода. Як на це можна ефективно відповісти? Серед нас є дуже багато добрих людей, але замало бути добрим. Треба чинити добро. Якщо хочете жити в нормальній державі, передати її дітям і внукам, чинімо добро». Таким чином він закликав українців боротися за свої права і знищити зло у особі корупції і тому, що творив уряд Януковича. 31 травня 2017 року у клінічній лікарні Феофанія перестало битися серце ще одного чудового українця, патріота, філософа, теолога, душпастиря мільйонів українців і просто хорошої душевної людини Любомира Гузара. Поминальні літургії відбулися 1-4 червня у Львові. 3 червня відбулася піша скорботна хода вулицями Львова до собору Святого Юра, до церкви Святого Михаїла, які належать до монастиря монахів-студитів, одним з яких був колись кардинал Гузар. Після цього траурний кортеж виїхав до Києва, де тіло спочилого патріарха було виставлено в архікафедральному патріаршому соборі Воскресіння Христового Української греко-католицької церкви. Попрощатися з патріархом прийшли тисячі киян, причому різних конфесій. Також був присутній п'ятий президент України Петро Порошенко, тодішній прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, секретар РНБО Олександр Турчинов. Увечері 4 червня в соборі під проводом Верховного архієпископа Києво-Галицького Святослава Шевчука у співслужінні з патріархом Української православної церкви Київського патріархату Філаретом було відслужено чин архієрейського похорону спочилого владики. Похований Любомир Гузар 5 червня 2017 року у крипті Патріаршого собору Воскресіння Христового Української греко-католицької церкви у місті Києва. Все своє життя він присвятив добру, правді, вірі та служінні Богові, людям, Україні та світу, за що отримав чимало нагород. Зокрема, ордени князя Ярослава Мудрого 5, 4 та 3 ступенів за визначний особистий внесок у духовне відродження українського народу, утвердження ідей милосердя і злагоди в суспільстві, багатолітню церковну діяльність.
Також орден за заслуги третього ступеня за значний особистий внесок в соціально-економічний та культурний розвиток України, вагомі трудові досягнення та з нагоди 10-ї річниці незалежності України. Міжнародну премію Івана Франка. Про нього знімають фільми. Його ім'ям називають вулиці, йому відкривають пам'ятники та випускають пам'ятні монети. Він був почесним громадянином міста Тернополя, Львова та Галича. А у нашій пам'яті він залишається великим філософом та наставником, який вів за собою мільйони і переймався долею кожного. Він говорив: якою буде наша Україна, залежить від нас, від кожного нас. Що має на думці? Все залежить від того, стільки добра ми бажаємо громадянам нашої батьківщини і стільки зусиль ми готові докласти, щоб те всенародне благо стало дійсністю. Не милозвучні слова, а конкретні, позитивні вчинки – це основа відповіді на поставлене питання. Іншими словами, Україна буде такою, якою ми її зробимо. Отже, візьмемо до уваги ці слова зауваги Любомира Гузара. Будуємо українську державу, борімося з ворогами і робімо кожен те, що ми можемо робити, по максимуму, стільки можемо робити. Тому що ми хочемо жити в хорошій, вільній, квітучій, незалежній, суверенній державі. Дякую всім за увагу.